Цього разу я граю Блок Бласт. Угу. І це, мабуть, буде найнудніше відео за мою історію. На даний момент, як мінімум. Ну, <laughs> напишіть своє враження в коментарях. <laughs> І в мене тут той трохи величенький рекордик. Величенький, величенький. <laughs> Добре, що він не величенький, а не малесенький. <laughs> Я вже знаю, яке відео буде з моїм рекордом. Хтось може зараз і догадується. Я дам підказку. Це відео це буде подібним на те відео, де той. Я показував, який в мене крутий Карл. Хто бачив його, цікаво. Ну, мало хто. По суті то. І мені цікаво, чому зараз прикол. Санс, як ти умудрився спалити воду такий популярний? І мені теж він дуже подобається. Але чому саме він популярний? І саме він. М? М? Що, більше ідей не було. Ну, і я здох. Так. Ставимо. Але не ставки. <laughs> Ні, ну я вже здох тут. Стоп. Що? А! Я думав, це ота, що велика. Що найбільше. Ота. Але ні, це не ото. Сігма. Сігма, сігма. Мамо, сігма. Ладно, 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 ладно. Можу і без мемів обійтись, але не обійдусь. Ого. Хм-хм. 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 Отак. Отак. Нормально.
Unbelievable.
Ха-ха. Unbelievable. Unbelievable. Стоп, а я там можливо там от відео побачу, зараз подивлюся.
Unbelievable.
Амбавілібол. Амбавілібол. Ні. Можна було давати назву каналу Мемач. А! <laughs> Є якийсь тут дуже гарний хід.
Ну, 30 до 31 тисячі важко доходити. Я думаю. Чи якому? Хтось може знає якісь баги, що допомоги того взагалі доходить до мільйонів. Але я так не доходжу. Отак. Отак. Квань, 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 ква. Так. Мгм. Отак. Отак, отак. Хм. Хм. Отак. Хм. Ха-ха-ха-ха. Ну, що думали, я такий тут програю і таке. Квань, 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 ква. Ні. А отут же квань, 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 ква. Хм. Хм-хм. Хм.
Отак. Ой! Конь, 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 конь. Була реклама Тему Шральтеру. Не люблю ніякі реклами. Навіть якщо це реклама моєї улюбленої гри. А ця реклама попадається тільки в Ютубі. Точніше, в Ютуб Shorts. І це гра Бравл Stars. Бравл Stars, Бравл Stars. Не там єдине, що поставив. Але не програв, не програв. Ні. Ні, ні, ні. Я розумніший трохи. Не знаю, хто що подумав. Єлена подумала не те. Це моя однокласниця, яку я не терплю. І вона мене теж не терпить. Отак. Куди далі от? <laughs> Ви що? Хотіли мені западло зробити? Ахаха! Западло називається. Мгм.
Скільки в мене там вже підписників? Мабуть, ще до сих пір там 18, але я швидко їх збираю. Отак. Опана. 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 Хм-хм. Хм-хм. 15%. Ну і що? Отак. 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 Хм. Отак. Хм-хм-хм. 13 тисяч. Нормально. Де мені поставити? Щоб я міг потім це поставити. Хм. Йопересете. Ахаха. А я знайшов вихід. Ха! Хм-хм-хм. Опана. До речі, я виклала те відео, де я розмовляв з Арсеном, а він був проти чого. І він каже мені в школі такий: "Ти виклав те відео?" Я кажу: "Так". Ну добре, зустрічаємося сьогодні біля школи.
Я тобі ляпаса дам. Ну, а коли він в школі так каже, я ніколи не йду. <laughs> Бо навіщо мені, щоб мені ляпас задавали? Навіщо мені це, а? Навіщо він це говорить? І так, якби він не казав, що ляпас, я все рівно б не пішов би. Навіть. Та він чого не розуміє, чи що? Що я не такий тупий. Так, далі. Вибачте, що забувся запис включити трохи. Буває. Як думаєте, з ким не буває? Всіма, з усіма буває. Мгм. Так, отак. Отак. Мгм. Отак, отак. Отак, отак, отак. Отак. А. Ой. Так. Але навіщо той? Вам дивитися, який там рахунок після того, як раунд закінчився. Я думаю, того не треба. Напишіть в коментарях, чи того треба, чи не треба. Хм. Але я думаю, що не треба. Ага, така цікавенька фігурка там попалась. Так. Хм. Хм-хм-хм. Ну так, ну. Хм.
Отак. Хм-хм-хм. Отак. Конь, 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 конь. Отак, отак. Ну, отак. Отак. Краще отак тут. Мгм. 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 Я навіть не тренувався. Отак. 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 Нормально граю, нормально, нормально, нормально. Звісно, не хочу хвалитися, але реально гарно граю. До речі, напишіть в коментарях, який ваш рекорд в блокбласті. Угу. Та у мене 31 862. Ну що я це кажу, якщо то і так, мабуть, всі помітили. Unbelievable. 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 Хм-хм-хм. Отак, отак. Хм. Хм-хм-хм. Ой.
Ой. Рожевий рівень? Ну ладно. Звісно, не хочеться на такому грати, але так і дали. Хм. Ой, я забув включити запис. Ой. Що я сьогодні його забуваю включити? Хоча, ну, буває. Тікток щось там прислав. До речі, напишіть в коментарях, чи мені варто знімати в Тіктоці. М? Як думаєте? Чи мені варто в ньому знімати? Я думаю, буду там знімати. А чому би і ні? Чому би мені там би і не знімати? Хай будуть гроші, які будуть приходити від Тіктоку. Я пошучу, то хай приходять ті гроші. Багато ще хто каже, що в Тіктоці легше. Я не знаю, я там ще не знімав. Але почну знімати. Думаю. Точніше, не думаю, а буду знімати. <laughs> Отак. Опана. Амбабілі бобол. Амбабілі бол. Ладно. До речі, як би ви мали свій канал, то як би ви його назвали? То ви вже, мабуть, знаєте, як в мене називається. <laughs> Думаю, знаєте. Ладно, мені набридло. Всім па-па, друзі. Дякую за перегляд.